Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Тортик для зайки. Щось я зголодніла, зітхнула зайка, погладжуючи животик, що бурчав. Може, у друзів є чим зі мною поділитися? Привіт, песику, сказала зайка. Ти їси таке смачне яблуко, чи можеш дати мені шматочок? Пробач, але я не збираюся ні з ким ділитися, відповів песик. Я хочу з'їсти ціле яблуко. Привіт, мишко, сказала зайка. Ти п'єш такий смачний лимонад, чи можеш дати ковточок? Знаєш, відповіла мишка, я не можу поділитися з тобою. Я хотіла випити весь лимонад. Привіт, мавпочко, сказала зайка. Ти їси таку смачну булочку. Чи даси відкусити шматочок? Вибач, відповіла мавпочка, але я не можу поділитися з тобою. Я хотіла з'їсти всю булочку сама. Потім друзі помітили, що зайка засмутилася. Шкода, що ми не поділилися із зайкою, зітхнула мишка. Зайка завжди така добра до нас, закивали мавпочка й песик. Зайка справжній друг. Зробімо великий торт для зайки, запропонувала мишка. Точно, морквяний торт, вигукнула мавпочка. Зайка любить моркву. Мишка, песик і мавпочка вирушили на кухню та заходилися робити торт. Спочатку вони замісили тісто, а потім почали збивати солодкі вершки, облизуючи пальчики. Який гарний торт, зрадів песик, і як же смачно він пахне! Скоріше віднесемо наш морквяний торт. Привіт, зайко, боязко почала мавпочка. Нам дуже шкода, що ми не змогли поділитися з тобою нашими ласощами. Ми хочемо виправити це, тому приготували для тебе великий морквяний торт. Як чудово! Який смачний морквяний торт, зраділа зайка. У песика, мишки й мавпочки забурчало в животиках, адже тортик мав такий апетитний вигляд. Торт такий великий, сказала зайка. Нумо ділити його між усіма друзями. Песик, мишка й мавпочка застрибали з радості. Зайка така добра. Зайка розділила торт і дала кожному по шматочку. Такого смачного морквяного торта друзі ще ніколи не куштували.
Ось така історія. Дітки, якщо вона вам сподобалась, підтримайте наш канал вподобайкою та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві історії. Бувайте!